По замірах лакофарбового покриття переднє ліве крило власниця підфарбовувала. В канту є трішки шпаклівки ось в цій зоні. 170, 180, 180, 130. Дверка в рідній фарбі, стієчка в рідній фарбі, дах також, антенка розтріскалася. На молдингу невеличка царапинка. Тут так само парковочна невеличка царапинка, задня ліва дверка. По товщині в рідній фарбі, накладочка не стоїть тут на своєму місці до кінця. Нема заглушечки під домкратника. Тут теж трошки відтопирюється і не сходиться по кантику. Якщо тут дивитися, тут підфарбоване. Як так? Але ж видно підфарбоване. Ось напил такий. Тут видно царапка. Царапка досить глибока. По прибору б'ється як треба. Але є, як на мене, напил на арочці. Кришка багажника по товщині ціленька. Облізший значок, царапина глибока, проточкована. По правій стороні заднє праве крило. По товщині ціленьке. Дах ціленький. Не пойму я. Багато всяких царапин, таких кратерочків невеликих. Тут теж кратерочки похожі. Ось під фарбою кратер. По товщині як не фарбоване. Задня права дверка фарбувалася. Тут теж кратера.
Молдинг не стоїть на своєму місці, на скотч приклеєний. Передня права також фарбувалася. І тут локально ще щось підроблювалося. Переднє праве крило по товщині як ціленьке, тут 140, 133, 125, 114, дах 97, 103, 126. Капот 103, 113, 120, 117, 140, 140, 102, 107. Але він фарбувався. Ось краплення смітинок, смітинки, смітинки. Тут взагалі тріщинки пішли по лакові. Його просто в прилад пофарбували. Видно, де підготовчі процеси проходили. Ну, от так. Так, стоечка біля водія 75 в оригіналі, 136, 90, 96, 79, центральна стійка 100, задня ліва дверка по петлях, слідів демонтажу немає. Тут все добре. Понизу дверцята 73, задня ліва дверка знизу, корозійних слідів не видно. 69, 81, 60, 98, 81. Кришка багажника. Багажник ключиком відкривається, так? Да? Звідси можна.
Це камеру сюди додатково вивели.
Так, це камера.
По багажничку в гарному стані. Тут нічого не обдерте, чистеньке.
Запас.
Я подивлюся зараз. Полочка присутня. Фіксатор полочки також на місці. Тут чуть-чуть щось є. Випадає це часом, так?
Ну, зарані, раніше випадало, зараз там щось зробили.
Да? Запаска присутня, понизу по кориту. Позаду все добре. Домкрат, балонний ключ. Є, нема.
Є, просто ми його виложили, воно було в такому ящику, де ми ставили на площадку, ми все позабирали.
Вийняли.
Нічого.
По бамперу ззаді. Не там, де треба, закріплено. Тут саморіз. З цієї сторони саморіз, саморіз. І тут не так, як треба. По обшивці кришки ось такий в неї візуальний стан. Ну, є дрібні царапини плюс-мінус до свого віку. По внутрянці 50. Слідів корозії по герметику візуально не видно. Задній правий проєм. Авто було в плівці обтянуте. Із-за цього, мабуть, ті косячки такі по фарбі. 78. Дверцята оригінальні. 60. Не закріплено так, як треба. Передня права дверка, внутрішня частинка. 79, 58. Корозії понизу візуально не видно. Він номер, дублююча наклеєчка. 81, 99, 81. По петлях все ок візуально. Тут також.
Передня права карта оптично в гарному стані, явних пошкоджень на ній немає. Все на своєму місці. Ну, є невеличкі підтертості, плюс-мінус. Верхня частина торпеди без пошкоджень. Кнопочка тільки тут на цей лючок трошки підтерта. Понизу все добре. Тут декілька дрібних царапинок. Сидіння в гарному стані, пошкоджень на ньому візуальних нема. Стеля ціленька. З цього ракурсу тут якась коцочка невеличка. Це або щось лежало, або від хімчистки. Селектор перемикання ось такий. Там заглушка відломана. Тут нема попільнички. Задня права карта. В цілому теж гарний вигляд у неї. Тут ось декілька царапинок невеличких. Ось там в ручці. Спинка переднього правого сидіння. Все ок. Тут ось так. З лівої сторони задня ліва карта так виглядає. Тут невеличка царапина на тканині і ось в цьому місці. Тут дві коцки і понизу декілька штук. Сидіння зліва. Все ціленьке. Стеля ок, спинка водійського сидіння також ок. Тут ось затягнуте плівкою. Тут так само. На рахунок цього місця я не знаю. Може, такий по заводу перепил. По прибору б'ється, тут все добре. Водійська карта, візуал у неї гарний. Тут ось невеличка царапка лише, ну, від ноги стандартно. Підлокітничок, ручка, все ціле, все ок. Сидіння водія без видимих пошкоджень. Кермо в оригінальному стані.
Є підтертості невеликі, дефлектор ціленький. Понизу ось так. Передній лівий скат фулдо стоїть, 33-й тиждень 13-го року по протектору. Непоганий, розтріскування по гумі немає явного. Гальмівний диск спрацювання рівномірне. Буртик майже не відчувається. Це крило теж роблене. А, воно ж роблене. Амортизатор візуально сухий, стоїчка з пильником ціленька. По порожку. По пластиковій накладці все добре, тут цього шматочка немає. Заднє ліве колесо гума Nexen. Ковпак ціленький. Дев'ятий тиждень 16-го року, протектор непоганий. Відбійничок розлізся. Тут барабан нічого не побачив. На крилі ось тут дефект. Відлущився лак і тріщинки по пластику самому пішли. Тут також парковочне. Амортизатор з лівої сторони. Візуально сухо, що я бачу звідси. Правий амортизатор також сухий, теж коцка. Трошки сажа є. Заднє праве колесо. Фулда, 33-й тиждень 13-го року. Барабан. Відбійничок розлізся. По залишку гуми ось так. По бамперу чухрай не сходиться. Тут притертість. Переднє праве колесо залишок гуми непоганий. Nexen гума. Nexen, Nexen, Nexen рік. Дев'ятий тиждень 16-го року. Амортизатор візуально сухий, пильник цілий. Тут приклеєно. А і тут в цьому місці був PDR. Ось видно. Шишечки на виті. По передньому бамперу справа притертість по молдингу, тут невеличка ось притертість.
Саморіз прикручений. Радіатори все ок. Відлущування фарби, є шпаклівка, є мікротріщини. Зрозуміло, що фарбувався, тут також тріщинка. Тут невеличка притертість. Ну і все.